Давай слухати читати нову казочку щодня.
Валерій Шевчук. Чотири сестри. Казка. Розділ п'ятий. Отак попрощалася Золотокоса з літом, поцілувавши її найніжніше. Літо зімкнуло очі й захиталося от снів, які повезли його у пишній кареті у світ синіх квітів і трав. Сама ж Золотокоса поважно зробилася і рушила до своєї золотої зали, щоб належно прибратися. Одягла вона сукню, ткану із золотих ниток, поверх накинула легкого плаща, на голову вдягла вінка, сплетеного з барвистого листя, а в руку взяла золотий пірнач, палицю із металевим оперенням. Перейшла через голубу залу й кинула оком на синьокосу, після того перейшла зеленою залою і позирнула на зеленокосу, до якої найбільше подібна була. Після того гукнула на хлопців із золотими трубами і коли ступила на білу стежку, що вела до їхнього трону, заграли й заголосили золоті її труби. Від того гуку скинулася раптом білокоса і здивовано протерла очі. Збудився на її плечі чорний птах і каркнув незадоволено. «Чуєш, пташе, – стурбовано сказала зима, – щось небувале коїться, якісь труби незнайомі голосять, і тривога мене обійма». «Це, мабуть, ще раз літо вибирається, кінець серпня тепер», – мовив птах. «А може, це обидві сестри до мене йдуть, літо й осінь?» «То, може, це вони й йдуть», – сказав птах. «Будь мужня й непоступлива». Але дорогою йшла сама осінь. Яскраве світло виточувалося від неї, ніби горіла в ній велика лампа, і зима аж очі прикрила рукавом, намагаючись згадати, що там сяє. «Потемни мені трохи світу, чорний пташе», – попросила вона. «Не сила мені дивитися на те світло». Махнув чорний птах крильми, і збудилися хлопці холодні вітри з крижаними трубами. Заграли й заголосили, а над землею чорна віхола пронеслася. Завели вітри, заметали вихорами снігу, задвихтіли довкола крижані гори й рушили, пересипаючи снігові тороси. Померк світ, і все покрилося сірою млою, але не переставала світитися, палахкотіти золота постать на білій стежці. Ішла, і дзвеніли, співали, заливалися золоті труби, аж очі білокосої засльозилися. Це вже до самого трону золотокоса підійшла. «Кланяйся, кланяйся цариці світу!» – закаркав чорний птах, махаючи крильми.
Я не бачу тут цариці світу, голосно сказала Золотокоса. Царицею світу має бути моя рідна сестра, молода й гожа, гарнішої за яку немає на землі, а рівними до якої є тільки троє дівчат, її сестер. Чи правильно я сказала? Правильно, хитнула головою зима, яка вже аж зовсім на красуню не подобала. Це була похила баба, зморшкувата, незугарна й нечупарна. Я не бачу на троні такої гарної і юної, сказала Золотокоса. Я бачу стару відьмугу. Вона гарна, гарна, зарепетував чорний птах. Але ж, сестро, зніяковіло промовила зима, невже ти й справді мене не пізнаєш? Це не моя сестра, вигукнула Золотокоса. Ти лиха відьмуга, яка десь поділа, ув'язнила чи отруїла мою любу білокосу. Через це прийшла я, щоб викликати тебе на герць, бо хочу визволити свою любу сестру. Схаменися, сестро, закричала зима. Це ж я, я, твоя білокоса сестра. Хіба не бачиш, що я біла і ясна, і що чисте світло від мене сяє? Подивися на моє чудове біле лице і на мої чудові білі коси. Вона аж із трону звелася й похитнулася, адже була горбата і зігнута, обличчя мало сіре й поморщене, а волосся посічене й сиве. Білокоса гарна, гарна! Закричав чорний птах. Ти не моя сестра, сказала дзвінко Золотокоса, а її золоті хлопці приклали до ротів труби й урочисто заграли раз, і другий, і третій. Ти самозванка, яка поділа десь мою любу сестру. Ставай до бою! Забуваєшся, сестро, прошипіла тоді зима, чи ж незвісні тобі закони наші? Не ти мене маєш змінити, а я тебе. Зима осінь змінює. Отож іди геть з моїх очей і лягай спати. Це я тобі наказую, володарка світу. Ти не володарка світу, сказала Золотокоса. Ти самозванка, а я прийшла сюди не царювати, а визволити мою бідну сестру. Звела золотий пірнач палицю з металевим оперенням і махнула ним у повітрі. Від того помаху перестали дути в крижані труби хлопці холодні вітри. Втишилась і віхола, та й сніг перестав іти. А ще в листяній короні золотокосої пробудився малесенький, срібнесенький жучок-черв'ячок, саме той, котрий павутину виплітає в бабине літо. Він спустився на тонюсінькій срібній нитці і на тихе повеління своєї володарки подибцяв помаленько в повітрі до білокосої. Він встиг причепити срібну павутинку до волосся зими, Коли ж каркнув люто чорний птах, зірвався з плеча зими й кинувся на золотокосу. Хотів ударити її в обличчя, але натомість натрапив на зведений золотий пірнач і закричав дико, поранившись. Десь далеко відгукнулися холодні вітри, і темна ніч покрила землю. Не бачила золотокоса довкола себе нічого, вили тільки холодні вітри, і щось начебто зубами заскриготіло. Знову змахнули чорні крила, але золоті хлопці приклали до вуст труби, і розкололася темрява. Розбилася, як розбивається глек, розлетілося на тисячі мільйони клаптів, замихтіло й зарябіло довкола. Знову повернулося світло, і побачила золотокоса, що задумано запечалано сидить на троні зима. У неї на плечі ховається переляканий чорний птах, а біля вуха провис на павутинці хитрий нашіптувач і безстрашний войовник, жучок-черв'ячок, який бабине літо на землю приводить. Таке дивне ти мені оповіла, сестро, мовила задумливо зима. Таке дивне мені подумалося, ніби я – це не я, а все ж таки таки це я. Зирни у зеркало, сказала золотокоса, упізнай себе. Але в мене немає дзеркала, сказала спантеличено білокоса. Воно розбилося, не пам'ятаю вже як і коли, щось приключилося. Чорний птах розбив твоє дзеркало, сказала осінь. Вона і без дзеркала гарна, закричав зі свого притулку чорний птах. Вона найкраща, найвродливіша, найрозумніша, найсильніша і найвеличніша. Вона одна повинна царювати у цьому світі. Чуєш, мовила, розпогіднюючи лице зима, це віщий голос, а віщий голос завжди правду каже. Однак, може, все-таки глянути в дзеркало? Сумнів на мене найшов. Непокоїтися я починаю. Прожени чорного птаха, і я тобі позичу дзеркальце. Тоді вдруге зірвався з плеча чорний птах і кинувся до осені, гадаючи, що вона тримає своє дзеркальце, як тримала його раніше зеленокоса й синьокоса, і вирішив розбити його так, як розбив у інших сестер. Але знову звівся золотий пірнач, поранив собі груди чорний птах, закричав розпачливо, гнівно, рипуче: «Прожени її, прожени її!» Закружляв і затанцював довкола золотокосої, замахав крильми, жахаючи, обсипав її снігом та градом, жбурнув сотнею крижаних стріл, Але розставало все це, торкаючись осяйної одежі золотокосої. Ти не можеш її перемогти? Чому? Спитала зима. Бо я вийшла з добром, сказала золотокоса. Мушу розшукати і звільнити свою любу сестру і добрий лад на землі встановити. Мала б ненавидіти ту свою білу сестру, тихо мовила зима. Хочеш їй щось лихе учинити? Я люблю свою сестру, бо вона ніжна й гарна. Вона приходить мене змінити, коли я втому відчуваю. Ласку мені чинить, змінюючи мене, бо не дає мені постаріти. Отаке сказала сестрі золотокоса, а ще сказав щось таємне їй на вухо жучок-черв'ячок, який бабине літо на землю насилає. Тоді пильно зирнула білокоса на свою гарну сестру, і щось зворухнулося в її замерзлому серці. А може, це жучок-черв'ячок уже там поселився? Зір її пом'якшав і полагіднішало лице. Замить уже й бліда усмішка почала з'являтися на її потемнілому обличчі, а з одного ока раптом викотилася каламутна сльоза. І коли викотилася та сльоза, крикнув пронизливо чорний птах, змахнув крильми і зірвався у повітря. За хвилину він став як метелик, а ще за мить у чорну крапку перетворився. А тепер на себе глянь, сказала золотокоса. Вийняла дзеркальце й подала зимі. Та зирнула. Тихий зойк вирвався їй із грудей. Сестро моя, сестро, закричала вона. Що це за стара відьмуга на мене дивиться? Я не впізнаю себе. Зійди з трону, втомилася ти, м'яко наказала зимі сестра. Піди в палац, збуди зеленокосу, впади їй до ніг і попроси вибачення. Зима ледве звелася із трону, стара була і немічна. Пособи мені, сестро, попросила вона, дай руку. Золотокоса подала їй руку і вивела стареньку на стежку. І тільки рушили вони до блакитного палацу, як раптом почули чарівну пісню. Хтось виспівував у супроводі найчарівнішої музики, й дивне диво на землі учинилося. Потемнів сніг, обм'як і заструміли довкола зюрчисті потоки. Повіяло теплим вітром, і все повітря радісно затремтіло. Звели очі, шукаючи чарівної співачки білокоса із золотокосою, і раптом завмерли від несподіванки.
Стежкою назустріч їм ішла прегарна дівчина. Зелені шати маяли в неї за плечима, зелене волосся гралось із теплим вітерцем, зелений з голубими квітами вінок лежав над її рівним погідним чолом, довкола її осяйної постаті літали птахи, а вона розсипала навкруг насіння квітів. Воно одразу ж проростало, пробиваючи сніг, і цвіло білим та синім квітом. Саме від того й виникала чарівна музика, а співала зеленокоса, співала весна.